Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і далі ми продовжимо обговорювати кадрові ротації вже в Міністерстві оборони. До нашого ефіру вже долучилася Тетяна Ніколаєнко, журналістка Цензор.НЕТ і представниця антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Тетяно, привіт.
Доброго ранку.
Ти знаєш, тут у нас перед тобою був Роман Костенко, і він скаржився, що люди не йдуть працювати в міністерства, не хочуть брати на себе відповідальність, тому що потім їх в чомусь можуть звинуватити, дуже швидко потрапляють в немилість, переслідування і так далі. Тому від державної служби всі намагаються відмовлятися, всі нормальні люди. А я йому кажу, ну от всі не всі, а Кирило Тимошенко прийшов в Міноборони, став, очолив там медіанапрямок, наскільки я бачу, колишній заступник Андрія Єрмака. І от він якраз демонструє, що попит на державну службу є. Тетяно, коли ти побачила, що Кирило Тимошенко дуже відомий персонаж для журналістів, особливо тому що ставав неодноразово фігурантом різних досліджень і публікацій, коли ти дізналася, що він повертається в міністерство, не повертається, повертається на державну службу і безпосередньо йде в Міністерство оборони, які думки в тебе виникли?
Ну, по-перше, я дізналась про це від колег-журналістів. Тобто, ну, якщо там когось є ілюзія, що там громадську антикорупційну раду Міноборони ставлять до відома щодо якісь призначення в міністерстві, тим більше там щодо радників чи щодо іншого, то, на жаль, ні, ніхто з нами це не обговорював, ми про це не знаємо, ми дізнались про це постфактум. Звісно, що реакція моя була ну, така специфічна, тому що мене настільки збентежило те, що Кирило Тимошенко прийшов там займатися медійним напрямком Міноборони, а скільки те, що наразі третьою статтею бюджету Міноборони є будівництво фортифікаційних споруд. А це, скоріше всього, буде таємна стаття, тобто ми не побачимо батлів на Прозоро, там ціни цементу, бетону і так далі. Тобто, і те, що от в момент, коли з'являється така велика стаття витрат, вона вища зараз, ніж харчування, наприклад, за яке ми бачимо, що відбувається останні там тижні. І от в цей самий момент з'являється Кирило Тимошенко, який в Офісі президента якраз і мав репутацію яка людини, яка займалася регіональною політикою і був куратором великого будівництва разом з своїм там другом Юрієм Голіком. Вже не будемо обговорювати, куди там потім перейшов дружити Голік, до Єрмака чи до Кубракова, чи ще куди-небудь, чи як там збудовані ці стосунки. Можливо, нам хочуть там нав'язати одну теорію, а насправді воно виглядає геть інакше. Але сам той факт, що в момент появи такої статті з'являється Кирило Тимошенко, ну, він викликає як мінімум дуже багато питань. І те, що міністерство не стало повідомляти про це офіційно, а те, що журналісти про це дізналися лише через запит, тобто коли хтось по секрету з ними поділився, ну, це теж залишає дуже такий неприємний осадок, да, тому що, в принципі, якщо вам не було чого приховувати, то чому то про це призначення ніхто не говорив. Але зрозуміло, чому про це призначення ніхто не говорив, тому що ми пам'ятаємо, що трошки більше ніж рік тому Кирила Тимошенко звільнили після скандалу, там низки скандалів, коли він їздив на дуже дорогому Порше, який подарував йому
Друг.
ніби негласний куратор Запорізької області від «Слуг народу», коли він там їздив на машині, яка мала йти на схід і був зовсім для інших призначень. І от, звісно, що через те, що багато говорили, що Кирило Тимошенко може десь повернутися, але що він повернеться саме так, ну це не найкраще, що могло статися з Міноборони.
Тетяно, дивись, коли на посаду міністра призначили Рустема Умєрова, і він якийсь час попрацював, і він здійснив кілька кадрових ротацій, низка і журналістів, і громадських організацій антикорупційних констатували, ну так, тепер ми бачимо, що в міністра є якісь наміри навести якийсь лад у тому міністерстві. Це складно зробити одночасно, тому що махіна велика, але він намагається. Але коли до Міністерства оборони прийшов, точніше, Кирило Тимошенко, я про себе подумала, що це просто множить на нуль всі прагнення Рустема Умєрова побороти корупцію, тому що тут, подумала я, ніякої боротьби з корупцією немає. Чи я помиляюся, чи в мене хибна думка, чи можу я ось так сміливо, бо це вже фактично оціночне судження з мого боку, констатувати, що от повернення Кирила Тимошенко – це точно не боротьба з корупцією?
Дивись, велика проблема цього міністерства дійсно полягала в тому, що вони максимально намагалися піаритись, показувати себе з найкращої сторони і уникати тем, які є болючими, які треба пояснювати. Ми бачили там, наприклад, про новини про запуск логістичної системи, що це там супер-пупер, от ми там вже автоматизували, і це круто. Насправді, коли ця система буде запущена, буде працювати як слід, це буде круто. Але насправді, шановним авторам прес-релізів треба розуміти, що насправді не треба там дуже довго копати штриковою лопатою, щоб дізнатися, що зараз ця система знаходиться лише на зародковому стадії розробки і, чесно кажучи, піар на ній був трохи передчасний. Так само є якісь інші нюанси, які, так, міністр прийшов, він змінив всіх заступників. Але чим це нам загрожувало? Ці заступники витратили мінімум 4 місяці на те, щоб ознайомитися з ситуацією в міністерстві. А Вони не можуть сказати, що вони прям, ну, найкращим чином розібралися, але цей час був втрачений. Наприклад, цей час був втрачений для того, щоб повноцінно зробити реформу харчування. І зараз ми слухаємо якісь там епічні розповіді про те, що треба 2 квартали на те, щоб переписати постанову і запустити закупівлю за речовими групами. Я буквально 8 березня в магазині зустріла колишнього міністра і спитала його, кажу: вибач, а скільки треба часу, щоб переписати постанову? Він такий мене дивиться, каже: тиждень. Але якщо міністр дав по голові, тобто не міністр, а прем'єр-міністр дав по голові, в тебе є півдня. Це про те, що нам намагаються розповісти, що ми там робимо якісь карколомні реформи, і про те, як швидко хочеться зробити ці реформи. Тобто, якщо не хочеться щось змінювати, то, звісно, можна розказати, що треба 2 квартали переписувати постанову, а там розмірковувати про техніку безпеки і в результаті залишитися в заручниках у тих компаній, які постачали 3 десятиліття харчування для армії, і зараз продовжують диктувати, на яких умовах з ними підписувати контракт. Тому що Атомсервісу не подобається, що в нього буде 20% штрафу за те, що він якусь неякісну продукцію поставить для армії. І от мені зараз сьогодні приходить черговий лист від військового про те, що там в них там в тому місці, де він зараз перебуває, це фактично якась лікарняна зона, в них там антисанітарія, в них якась гидотна лапша, по якій розмазана кабачкова ікра. І запитом, а допоможіть чим-небудь. І чесно, ти сидиш в такому розпачі, окей, ну ти можеш все ж допомогти цим людям, це якийсь розголос. А тепер уяви, що цього розголосу немає. Це армія. Якщо там, ну, всі розуміють, що якщо щось не сподобається, ти будеш там на передовій. І тому, коли там хтось намагається розказувати про одиничні випадки корупції в армії, вони в тому то і одиничні, тому що багато хто все одно боїться про них говорити вголос.
Угу. Ну,
І, ну, повертаючись до того, що ти спитала, да, чи множить там поява Кирила Тимошенка на нуль, вона просто суттєво підриває довіру. Вже сам тим, як він з'явився. Що це не публічна презентація, що це уникнення пояснень про те, чому він з'явився. Що просто там десь через запит журналістів, які випадково про це дізналися, ми дізнаємося, що тут з'явився Кирило Тимошенко. І через ті підозри, які, ну, його шлейф, який за ним тягнеться.
так, я трошки хочу поговорити про його шлейф. Ти вже частково згадала, що в розпал війни їздив по місту на надзвичайно коштовних автівках, там Порш, на Порш, я пам'ятаю, це Михайло Ткач так показував нам. Потім General Motors передали Україні автомобілі для того, щоб перевозити, здійснювати якісь завдання в зоні бойових дій або на лінії розмежування.
здійснювати евакуацію. На одній з таких автівок почав їздити на роботу Кирило Тимошенко. Так, от не знайшлося іншої, лише серед тих, які передали для завдань України. Він її взяв собі. Потім після розголосу віддав її, відзвітував і сказав, що віддав на потреби фронту. Зараз, можливо, багато хто, по-перше, забув, хто такий Кирило Тимошенко, а по-друге, можливо, хтось резонно запитає: слухайте, ну чому ви тут сидите і бідкаєтеся? В людини є великий досвід великого будівництва. Може, його досвід при зведенні фортифікацій буде дуже цінний, бо ти спочатку сказала, що якраз буде фінансування на зведення фортифікацій, якраз в цей час якби випадково заходить у міністерство Кирило Тимошенко. Що б ти на це сказала?
Якби ми розуміли, які там прозорі правила, да, і як це відбувається, напевно, було б нам байдуже, заходить туди Кирило Тимошенко чи якийсь інший чоловік, жінка чи хтось інший. Да? Але оскільки ми не розуміємо, як це відбувається, а за Тимошенком тягнеться цей шлейф до дорожніх картелів, да, то відповідно якби виникають підозри, що там буде продовжуватись те саме. І ну, тоді наші опоненти ще можуть говорити, що а тут ви тут йому там закидали, НАЗК там писали якийсь припис, перевіряли його спосіб життя, а в результаті Кирило Тимошенко виграв в суді. А якщо не помиляюсь, це було ще в листопаді 23-го року. Але те, що виграв в суді, це тільки пояснення його відрядження і оцієї автівки, да, Порше, яку там, що дружина за неї зрештою сплатила там повну суму. Це ніяк не пояснює якраз оцих всіх ситуацій з будівництвом, дорогами і різними способами кураторства і так званими наглядачами, які періодично там з'являються від влади в тому чи іншому відомстві. А ми будемо спокійними лише тоді, коли ми розумітимемо прозорі правила. У нас така сама є історія зі зброєю. А коли там громадська антикорупційна рада, там, не знаю, скільки воно вже закінчується повноваження, ми так і не зустрілись ніким з представників агенції закупівлі зброї. А хоча єдине, що ми від них просили, це не розказувати нам прям секретні секрети, де ви там купуєте 82-гу міну, ну, будь ласка, вже не купуйте в Львівського арсенала, вже раз було. Але давайте ви просто з нами проговорите цей механізм. Як ви у вас є потреба, як ви її доводите до компаній-постачальників? Як ви приймаєте від них заявки? Ви берете заявки за місяць, чи ви берете останнє, коли ви оголосили про потребу? Можливо, когось місяць назад була дешевша пропозиція, чому ви її не розглядали? Окей, якщо у вас є резони, ви можете пояснити, що отут снаряди 75-го року, а тут ми взяли 23-го року випуску, окей, ми приймемо, це такий аргумент. Проблема, що під приводом, що це секретна інформація, взагалі не відбувається ніякої комунікації. Так само, я підозрюю, буде з фортифікаціями. І в нас буде просто благодатне поле для параної, там, що щось відбувається незаконно, є якісь зловживання, особливо, якщо ми там десь з'ясуємо, що ці фортифікації виявляться неналежного чину.
Але поки що, я так розумію, офіційно повернення Тимошенка комунікують як медіанапрямок. Ну, що він повернувся для того, щоб займатися медіанапрямком.
Так. Окей, це якісь там спільні позиції, там єдина інформаційна політика Міноборони. Не можу сказати, що в Міноборони була якась велика комунікаційна проблема до цього, що вони там ходили всі, хтось там в ліс, хтось в поле, да? Ні, ну, мені здалося, що в них досить злагоджена політика. Я не впевнена, що Кирило Тимошенко саме той фахівець. Тобто, де потрібно було би посилювати нашу комунікацію, це якраз назовні. Це для Штатів комунікація, але це державна комунікація, це для Європи комунікація, да? Це пояснення того, що це міністерство змінюється, що воно вже не корупційне.
Та не буде Кирило Тимошенко пояснювати, що воно вже не корупційне.
Ну і навіть якщо ми візьмемо ту ж історію з ДОТ, то і коли їх просто знищують і намагаються повісити на них всі гріхи і сказати, що вони там зірвали чиїсь там геніальні досягнення, хоча це зовсім не були досягнення цієї конкретної особи, і це прям, ну, великі питання вже до деяких політтехнологів, які пишуть цю замовну маячню, але давай чесно, тобто ми не побачили, наприклад, комунікації Міністерства оборони на підтримку ДОТ.
Слухай, на підтримку кого? Ще раз?
Вони уникли державного оператора тилу от в конкретній кризовій ситуації з закупівлею харчів.
Так.
Я її особисто, ну, вона для мене як мінімум недостатня. А мені здається, що навіть громадська антикорупційна рада в це включена набагато більше, ніж саме міністерство.
Ну от, мабуть, хіба що... Ну, мені здається, що от представники, мабуть, антикорупційної ради це комунікували. Так, принаймні ми, журналісти, завжди до вас зверталися, а не Міністерство оборони. Це правда, частково, це правда. Я ще раз нагадаю для нашої аудиторії, що Кирило Тимошенко працював заступником голови Офісу президента спочатку Богдана, потім Єрмака з 2019 по 2023 рік, потім у нього була перерва перерва в службі на державу, так би мовити. І знаєш, мені здалося, що він, коли він був на посаді, особливо в останні місяці, досить багато негативу через нього, можливо, лягло на президента і на офіс президента загалом. І коли вже його звільнили, я так подумала, ну все, скинули негатив. І я собі уявити не могла, що він ще десь повернеться. І я собі також не можу уявити, що це Рустем Умєров його покликав до себе на роботу. В мене є підозра, що його все-таки залучили на роботу Офіс президента. Чи тут якісь можуть бути інші варіанти?
Знаєш, я чула теж таку версію, оскільки, ну, якби ми з тобою не були присутні ні в переговорах, наприклад, Умєрова і Тимошенка, ні там якісь інших домовленостях, наприклад, Умєрова там з офісом, да? А ми не можемо це там стверджувати як якусь там реальність. Такі чутки так само були.
Угу.
Зважаючи на те, як у нас робляться деякі політики, ну, звісно, що за цим може бути певний відсоток реальності.
Просто от з політичної точки зору, навіщо офісу такий черговий, так би мовити, чергова така репутаційна втрата? Всі ж знають, яку репутацію має Тимошенко, з чим він пішов. Там, я пам'ятаю, в перший тиждень взагалі всі чекали і гадали, коли до Тимошенко приїде НАБУ. Так? Ну, цього не сталося, не знаю, можливо, сталося, НАБУ не дуже розповідає про там свої обшуки і справи. А навіщо просто з політичної точки зору повертатися якби офісу до цієї історії?
Ну, тут може бути логіка, те, що вони можуть боятися, ну, або це, ну, типу, максимально погана версія, да, тут там схеми і залучення виключно своїх компаній. Інша, не менш погана логіка, це коли виявляється, що в нас Кирило Тимошенко найбільший фахівець в сфері будівництва, да, і тоді, ну, тоді це виглядає, або комунікація, тоді виглядає взагалі то, що Міністерство Умєрова не справляється самостійно ні з комунікаціями, ні там, умовно, там, з фортифікаціями, про що там можна фантазувати.
Я навіть не знаю, яка версія гірша.
Я навіть не знаю, яке з цих пояснень гірше насправді.
Так, так. А от ти сказала залучення своїх компаній. Раніше ти говорила про мережу дорожніх картелів, які там вибудував Тимошенко під час великого будівництва. А що про це публічно відомо? От що ми знаємо про діяльність Тимошенка під час великого будівництва? Що це за дорожні картелі? Тому що, я так розумію, можемо зараз лише передбачити, що якась така більш-менш схема буде вибудована при зведенні фортифікацій.
Ну, тут, напевно, тобі краще було кликати Юрія Ніколова в ефір, і він би тобі точно як фахівець про всі дорожні штуки розповідав би. Я не настільки сильна в цьому, і я не можу тобі навіть сказати, що ось ця компанія точно там була з Тимошенком. Да? Ясно, що в контексті скандалу навколо колишнього там голови Дніпровської ОДА Резніченка і виділені гроші, да, на фактичну компанію там фітнес-тренерки і, ну, скажімо, дівчини, чи
Дівчини його. Ну, вона була його дівчина, фітнес-тренерка та, на яку виділялися гроші.
із якою там десь вони мали спільні машини, плюс ще з Голіком, то дійсно це залишало певний такий шлейф, що є певні домовленості, коли там певні гроші перекидаються на, умовно, там своїх людей. Тому про картелі, напевно, краще, прямо про компанії краще з Ніколовим говорити. А тут я більше говорила про те, що людина мала певний бекграунд, да, і певний шлейф за собою, тобто людину як куратора певної сфери. Відповідно, вона, ну, дійсно, скоріше за все, має налагоджені зв'язки, але питання в тому, в який бік вони налагоджені.
Я нагадаю, що насправді це був дуже великий скандал, коли журналісти програми «Схеми» з'ясували, так, розслідувачі, коли, я вже не пам'ятаю суму, але це були величезні гроші, які відписували просто на компанії дівчини Валентина Резніченко, тодішнього голову Дніпропетровської області. І, звісно, як регіональною політикою і великим будівництвом тоді займався Кирило Тимошенко, ця вся історія також лягла і на нього, тому що від нього теж жадали пояснень. Мені здається, якихось резонних пояснень він тоді не дав, зберіг посаду, в принципі, ще якийсь час він навіть залишався на посаді. Я єдине, що з політичної точки зору, знаєш, думала, що Тимошенко в офісі не дуже ладить там з Єрмаком, і його там найближчим до нього був соратником все-таки Богдан, але він все-таки залишився на посаді, і ще з цієї точки зору я теж була подивована, коли дізналася про його повернення, бо мені здалося, що вже на нього там, ну, у всіх така алергія в офісі, і вони набирати на себе цей негатив.
Насправді, в момент його звільнення це подавалося як така чергова перемога Андрія Єрмака над найближчим конкурентом, тому що Тимошенко теж мав суттєвий важель впливу, і таким чином, якби все вже виглядало так, як Єрмак викинув Баканова, Єрмак викинув Тимошенка, і фактично це викинув Шефіра, і в нього фактично виявилася абсолютна влада. Тому, звісно, що як мінімум поява Кирила Тимошенко знову на певних орбітах, вона викликає питання, то чиї це розклади і на яких умовах, якщо відбувалося якесь замирення або порозуміння, то чому і як.
Ну і, мабуть, було б резонно спитати в міністра оборони, запитати в нього про коментар або чекати від нього пояснення, чому вони ухвалили таке рішення. Взагалі, це справедливо чекати від міністра пояснення цього?
А якщо ти будеш мене питати в контексті, ну, насправді, як споживач, як журналіст, я би хотіла, та, напевно, щоб міністр якось це комунікував.
Я не бачила за цей місяць багато випадків, коли міністр мав якісь прес-конференції або виходи до преси, і єдиний той вихід, який був, він був зіпсутий, <laughs> чесно кажучи, поведінкою нашого колишнього колеги, від якого ми точно цього не чекали. Як член антикорупційної ради ми жодного разу не спілкувалися з Умєровим, і я не впевнена, що це спілкування відбудеться, тому що нам залишився фактично один місяць роботи, і ну, ми направляли листи, ми якісь там здійснюємо там, скажімо так, паперову комунікацію, але з боку міністра такого бажання не було.
Ага, тобто за весь час роботи антикорупційної ради міністр Умєров жодного разу з вами не зустрічався.
Якщо в Резнікова з нами було, здається, 3 зустрічі, на якісь ми там сварились, на яких ми більш-менш мирилися, у нас були щось різні позиції, щось, а ми досягали якоїсь згоди, то просто з Умєровим у нас немає ніякого контакту.
Це цікаво, відкриття насправді для мене. Тетяно, дякую дуже. Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ» і також представниця антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Ми здебільшого обговорювали нове кадрове призначення в Міноборони. Кирило Тимошенко очолив, так би мовити, комунікаційний напрямок Міністерства оборони, принаймні так публічно артикулюється. От, але чим він насправді там буде займатися, ну, будемо бачити. Він став штатним радником міністра Рустема Умєрова. Також, звісно, питання, чи це було щирим бажанням самого Рустема Умєрова, тоді це викликає ще більше питань, чи все-таки Рустему Умєрову хтось так ненав'язливо порадив взяти на роботу Кирила Тимошенка, до якого у суспільства було і у журналістів дуже багато питань, коли він працював в Офісі президента. Дякую дуже, Тетяно. У нас далі новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.